Субота, четверте листопада. Подвиг Христа заради нашого викуплення. Ось Лев, котрий з племені Юди, серед старців стоїть Агнець, наче заколений. Об'явлення, п'ятий розділ, п'ятий та шостий вірші. Спаситель відкрився Іванові у символах: Лев, котрий з племені Юди, та Агнець, наче заколений. Ці символи відкривають усю викупну роботу. У них зображений союз всемогутньої сили і самовідданої любові. Як лев з племені Юди, Христос захищає своїх вибраних і виведе їх переможцями, бо вони прийняли Його як Божого Агнця, який бере на себе гріхи світу. Христос – заколений Агнець, зневажений і відкинутий, жертва сатанинської люті, людської злоби і жорстокості. Яке ж ніжне співчуття він відчуває до свого народу у світі! Його сила і слава лева з племені Юди, яку він використовує для визволення свого народу, пропорційна безмежним глибинам його приниження і жертви як Божого Агнця. Іванові були відкриті великі події майбутнього, котрі повинні захитати престоли царів і примусити тремтіти всі земні царства. Він бачив кінець усіх земних подій, коронування царя царів, владарювання якого не матиме кінця. Він бачив, як Христос приймає щире поклоніння усіх небесних воїнств, чув обітницю, яка б скорбота не спіткала Божих дітей, вони вийдуть більше, ніж переможцями, силою того, хто їх полюбив, якщо терпляче перенесуть усі випробування. Тепер Іван був готовий спостерігати зворушливі сцени великого протистояння між тими, хто дотримується Божих заповідей, і тими, хто оголошує його закон недійсним. Він бачив виникнення влади, що творила чудеса. Ця влада обманюватиме усіх жителів землі, які не мають живого зв'язку з Богом, намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим. Об'явлення тринадцять чотирнадцять. Про вірних та істинних, котрі не схилилися перед наказами земних правителів, що кидають виклик владі небесного царя, автор об'явлення говорить: тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Ці уроки дані для нашого добра. Ми повинні покласти свою віру й надію на Бога, бо нас очікує час, коли кожна душа буде випробувана. На Оливній горі Христос провістив страшні суди, які передуватимуть Його другому приходу. Хоч ці пророцтва частково здійснилися під час зруйнування Єрусалима, більшість із них безпосередньо стосуються останніх днів.
Дорогі слухачі, останні дні і ті події, які відбуваються у світі, дуже пов'язані. Ми бачимо, що цей час не за горами, час випробування, час перевірки нашої віри, він уже зараз розпочався, тому давайте покажемо Господу, наскільки ми любимо Його і наскільки готові служити ближнім заради спасіння кожної душі.